Протягом навчального року лідери дитячого самоврядування комунального закладу Центру позашкільної роботи Путивльської міської ради активно долучалися до реалізації соціально важливих проєктів, волонтерських справ, спрямованих на підтримку громади, збереження пам'яті, допомоги літнім людям, дітям ВПО, воїнам Збройних сил України. Однією з таких ініціатив став проєкт лідерів дитячого самоврядування «Доріжка єднання». В рамках ініціативи діти та молодь розмальовували бруківку в центрі міста українськими орнаментами, що символізують національну єдність, силу традицій та підтримку в складний час. Доріжка єднання стала простором взаємодії між поколіннями та виразом любові до рідної землі. У рамках проєкту «Місточок довіри» цілеспрямовані вихованці провели інформаційно-консультаційну кампанію для людей похилого віку, які стикаються з труднощами в оформленні державної підтримки, такої як зимова допомога та національний кешбек. Напередодні новорічних свят було проведено доброчинну акцію «Діти дітям». Діти запропонували подарувати частинку тепла, турботи і святкового настрою іншим дітям з числа внутрішньо переміщених осіб. В межах акції вихованці виготовляли власноруч новорічні поробки з паперу та створювали солодкі подарунки. Вихованці вкотре довели, що добро починається з маленьких вчинків. Вони взяли активну участь в 9-й всеукраїнській акції «Хеппі Няу для Мурчика», спрямованій на допомогу безпритульним тваринам. В межах акції діти відвідали пункт перетримки тварин громадської організації «Пухнастий Янгол» та передали зібрані під час акції корм, крупи, м'ясні продукти та необхідні ліки. З метою вшанування пам'яті героїв діти збирали дані про загиблих воїнів, жителів Путивльської громади. На основі зібраної інформації створено стенд пам'яті, а також підготовлено матеріали для освітнього музею закладу. Лідери дитячого самоврядування ініціювали та долучились до світового флешмобу «Буккросинг». Вихованці та педагоги центру залюбки підтримали. Основною метою заходу було створити можливість для обміну книжками серед молоді, зокрема для дітей, які були змушені покинути свої домівки через війну. Вихованці ЦПР є активними учасниками акцій, спрямованих на підтримку наших захисників. Лист на передову, окопна свічка, обереги для мужніх захисників, маскувальна сітка, дякую тобі, мій захисник, смілива гривня, смаколики з тилу, українська родина міцна і єдина. Кожен проєкт, акція, добрий вчинок – це не лише внесок у розв'язання конкретної проблеми, а й важливий крок у формуванні зрілого, свідомого громадянина. Волонтерство об'єднує дітей довкола спільної мети, дарує радість спілкування, виховує повагу до інших і бажання змінювати світ на краще.